Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Цю задачу створив французький шаховий композитор Анрі Рінк. Хід білих, білі мають виграти. Розв'яжіть. Щоб виграти, білі мають провести пішака у ферзі. Якщо хід чорних, чорні загрожують побити пішака на е п'ять, і білі його не можуть захистити. Тому логічний хід бе шість, білі намагаються іншого пішака провести у ферзі. Тура е п'ять, побили пішака, чорні створили загрозу тура бе п'ять, напасти на пішака Б і його побити. Білі мають захистити поле бе п'ять. Які є ходи? Слон а чотири неправильний хід, тому що буде тура е шість, напали на пішака. І якщо бе сім, тоді тура бе шість, і чорні роблять нічию. Правильний хід слон де три. Слон контролює поле бе п'ять. І якщо чорні зіграють тура е шість, тоді буде слон це чотири, подвійний удар, і білі легко виграють. В чорних, звичайно, є кращий захист. Найкращий захист – це хід тура аш п'ять. Зараз хід білих, хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Якщо зіграти бе сім, то це помилка. Чорні грають тура аш вісім, король е сім, тура бе вісім. Чорні напали на пішака і чорні тут не програють. Тобто чорні загрожують зіграти тура аш вісім. Якщо зіграти король же сім, тоді чорні можуть грати тура аш чотири. Створена загроза тура бе чотири і чорні не пустять пішака у ферзі. Правильний хід за білих – слон це чотири, шах. Король а один – найкращий захист. І тепер білі можуть грати бе сім. Якщо чорні зіграють тура аш вісім, то є хід слон же вісім. Тому чорні грають тура аш сім. Хід білих, подумайте, як тут грати. Якщо зараз перетворити пішака у ферзі, то це неправильно. Чорні грають тура еф сім. Чорні зробили скажену туру. Якщо слон поб'є туру чи король поб'є туру, буде пат, в чорного короля немає ходів. Якщо білий король десь втікає, наприклад, король е вісім, тоді тура еф вісім. Лінійний удар, білі змушені бити туру і це пат. Білий король може втікати в інший бік. Чорні продовжують давати шахи, якщо побити туру, буде пат. А тепер тура аш вісім, лінійний удар, і білі вже змушені бити туру, і це нічия.
Тому білі зараз не перетворюють пішака, а білі грають слон еф сім, перекрили лінію і білі загрожують далі перетворити пішака. Якщо тура аш вісім, тоді слон жэ вісім і перемога білих. Зараз чорних немає вже ідей, щоб зробити скажену туру. Давайте на початок, як це розв'язується. бе шість йдемо у ферзі, далі слон де три, тура аш п'ять, слон це чотири, щоб можна було грати далі слоном. І тепер можна бе сім. Тура аш сім, слон еф сім. Тура аш вісім, слон же вісім і білі виграють. Кому сподобалася задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!